Згадаємо, як спрощувати вираз зі змінною. В даному випадку це многочлен. Ми будемо зводити подібні доданки, і саме сьомий клас зараз розглядає цілі вирази, цей вираз цілий. Х квадрат і мінус два х квадрат можна додати, чотири х і мінус чотири х. І одразу подивіться, ці вирази мають протилежні коефіцієнти, їх можна взаємно знищити. Я одразу викреслюю, щоб не заважали. Ну і потім додамо мінус п'ять і дев'ятнадцять. Х квадрат мінус два х квадрат. Віднімаємо коефіцієнти один мінус два, це буде мінус одиниця. Можна її не писати, а просто мінус х квадрат. Мінус п'ять і плюс дев'ятнадцять, це буде в нас плюс чотирнадцять. Пам'ятаєте, як працювати з додатніми від'ємними числами, так же ж? Мінус х квадрат плюс чотирнадцять, відповідь Г є правильною. Перші завдання на іспиті зазвичай не складні і не так важко набрати прохідний бал, але потрібно бути уважними, тому що коли ми поспішаємо, а ще буває, знаєте, учні мають високий або достатній рівень підготовки, але, на жаль, от такі саме дрібниці, зведення подібних доданків, там, додавання чисел, віднімання, частенько дають помилки.